Всім доброго дня. Ми знаходимося в Україні, і в нас вже 3 роки йде повномасштабна війна. І багато людей, коли почалася ця війна, вони говорили, що це нормально творити геноцид народів. Наприклад, якщо якась країна, вона вирішила, що вона виконує волю Божу, вона може йти в іншу країну і там творити геноцид, і це нормально. Але дійсно ли це так чи ні? Давайте розберемося і поговоримо про це.
Насправді геноцид народів та вбивство і війни – це все справа диявола, тому що він прийшов в цей світ вкрасти, вбити і погубити. А Ісус – це є Слово Боже, Він прийшов на цей світ, щоб врятувати, тому що Він є шлях, істина і життя.
Але тоді питання. В Старому Завіті ми читаємо, що був єврейський народ, який творив геноцид. Реально він знищував народи, і це була реально воля Божа. А зараз ти говориш, що Ісус прийшов дати життя, і це не воля Божа, а це справа сатани творити геноцид. Тоді виходить, що Старий Завіт і Новий Завіт, вони протиречать?
В Старому Завіті євреї – це був Божий народ, і Бог їх послав, щоб вони робили суд над грішним народом. Коли прийшов Ісус Христос, тобто це вже новий заповіт, і зараз Ісус прийшов для всіх народів, тобто ми всі об'єднані. Немає там євреїв, єврейський народ тільки він може бути Божим, або там якийсь інший народ може бути тільки Божим. Ми всі християни і ми всі народ Божий.
Коли сам Бог, він поборов за якийсь народ, то ми знаємо, що була перемога у війнах. Да? Зараз, наприклад, перемоги ще немає. Це не свідчить про те, що з нашим противником Бог. Да? Тобто, якщо Бог з кимось, то є перемога, швидка перемога. І Бог вбивав більше людей каміннями з неба, ніж руками людей. Каміння просто падало і більше людей вбивало просто з неба. Ось це кара Божа.
Це один приклад. А інший приклад, коли Янгол сам прийшов і за одну ніч 185 тисяч людей він знищив. Так, ось це, коли Бог реально участвує в війнах.
Знищив, да? Амінь.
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 Коли є прильот ракети якоїсь, вмирають всі. І це і показує, що реально війна на сьогоднішній день – це справа диявола. І той, хто виправдовує війни, це реально сатаніст, він нічого не має спільного зі Христом. Так?
Так, 100%.
Окей. <laughs> Нехай Бог благословить вас, дорогоцінні, охорони Божої в ім'я Ісуса Христа. І підписуйтесь на канали Салтаненко в Ютубі, щоб знати істину і не бути оманутими.
Підписуйтесь на канал Салтаненко.
Амінь.